На килим запрошується команда номер 4 Дніпропетровської області. Черевички дрібно вибивала, чорнявого басилечка та й крича рубала. Ай гоп, черепички, ай гоп, черевички, гоп, черевички, І малюю личком, гоп черевички, І під малюю личком. Ой, у саду на калині зазуля кувала, я василя, що oh Склад команди Ломако Ксенія, Штенько Катерина, Фізер Ксенія, Фізер Катерина, Романенко Олеся. Дякуємо. Команда Вільна. На килим запрошується команда номер 4